Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Зараз я вам покажу, як виміряти швидкість інтернету. Для цього нам треба зайти в Google і вбити тест швидкості інтернету. Натиск тест швидкості інтернету. Натискаємо. І ось в нас тут є ін... І обираємо ці тест або швидкості, або другий. І нажимаємо. Так, ви що, зараз швидкість просто неописуема. Та, ти що, швидкість просто літає. Ви що, швидкість просто літає, ну реально. Так, зараз. Ще раз. А ні, той тест. Так, так, ні, цей. Давайте друге, тому що той залагав. А, так, роутер в нас погас. А, тепер розумію, чому така маленька швидкість. Роутер погас, але, друзі, дивіться, причини, що, що погас роутер, дивіться, погане з'єднання, це перше, друге, обрив кабелю, і третє, а, переб... і третє, я, якщо роутер вийшов з ладу. Зараз він запуститься і знову вам а, покажу. Я думаю, що так швидкість впала. Так, зараз ми з вами запустимо. Зараз інтернет з'явиться, вже роутер запускається вже потихеньку, вже дві лампочки горить, бачите? Вам може бути погано е, видно, але справді. Ага. Так, зараз вже повинен.
Так, все, інтернет вже з'явився. Зараз протестуємо. Так, тестувати. Пінг тринадцять, ну маленький. Ого, ого! Заш... Швидкість просто зашкалює. Нічого собі швидкість, да, така швидкість, що мало не покажеться. Ого, швидкість зашкалює, да. Ви що? Ви що, швидкість просто якась нереальна. Друзі, ось так і зміряти швидкість інтернету. Підписуємося на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.